Чи будуть розвиватися ваші стосунки? Давайте будемо дивитися, чи буде розвиток ваших стосунків, чи будуть вони якимось чином рухатися вперед. Розклад загальний. За особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм. А ми подивимося, який партнер, які між вами стосунки, яка між вами ситуація. Давайте будемо дивитися. Ну, він у нас виходить як лицар кубків. Тобто, да, він може бути водної стихії загалом, то може бути такий, знаєте, дуже емпатичний, дуже такий цікавий, позитивний, з ним може бути дуже приємно спілкуватися. Але питання в тому, що оця колода, на якій я дивлюся, да, у нас оцей лицар кубків, він в масці. Отут питання в тому, наскільки щирі його емоції, наскільки щирі його почуття. Тому що, знаєте, от чесно, таке враження, ніби людина намагається якимось чином самоствердитися в стосунках. До прикладу, він обирає вас, ви яскрава, ви цікава, ви та жінка, з якою хочеться поряд знаходитися, але ваші стосунки, ну, от дійсно не розвиваються, тому що у нас тут четвірка пентаклів. Тобто, як йому зручно. Він перш за все буде думати про себе. Навіть якщо ви йому будете казати про те, що вам щось не подобається, я хочу, щоб, ну, ми, ми з тобою там п'ять років, я хочу, щоб ти вже зробив мені пропозицію, да? Або ми з тобою зустрічаємося і вже там рік, а ти мене ще не познайомив з батьками. От він буде робити, як йому зручно, як йому комфортно. Він не буде думати більше про вас. І знову-таки, тут потрібно подивитися на його дії, тому що лицар кубків, вони зазвичай дуже яскраво, дуже цікаво вміють розмовляти, дуже можуть красиво подавати свої почуття, але дуже часто за цим нічого не стоїть, в тому сенсі, що дій немає. Понімаєте, от він може розповідати, що я оте зроблю, я отак зроблю, от там куплю квартиру, от там куплю машину, ми з тобою кудись поїдемо, але дій немає, є тільки розмови. Тому давайте будемо дивитися, чи будуть взагалі насправді розвиватися ваші стосунки. Ну, прямо у нас імператор. Ну, як вам сказати? Як вам сказати розвиватися, понімаєте? По-перше, ви в його голові, у вас може бути по-іншому, але саме в його голові ви не зовсім пара. Тобто він за рахунок вас відчуває себе більш впевненим в собі. Тобто ви його можете бачити дійсно як імператора, як людину, який такий серйозний. Прям, знаєте, ви захоплені ним. Неважливо, скільки йому років. Да, він може бути, там, до прикладу, старший за вас. Оце, да, може бути. Але сам факт того, що коли він відчуває, бачить, що ви його обрали, що така жінка, як ви, яка там сама себе зробила, яка сама на себе вміє заробляти, самодостатня абсолютно, да? Ви там не намагаєтеся в стосунки втікти від батьків, до прикладу. Да? Він дійсно вважає, що от, я молодець, я крутий. Але питання в тому, що у нас тут є карта шуту. Тобто, дивіться, те, що він буде робити, воно, оцей розвиток ваших стосунків, він ні до чого взагалі призводити не буде. Скільки ви йому будете давати пенділей, він буде щось робити. Але його, оце, от, знаєте, бажання і сила волі, вона дуже швидко закінчується. І все одно, от, понімаєте, він точно впевнений в тому, що от одружуватися, до прикладу, я не буду. Серйозних таких прям стосунків мені не потрібно. В цьому він точно впевнений. Але саме ви з нього робите дуже серйозного, дуже крутого такого чоловіка, на якого можуть, до прикладу, заглядатися дівчата. А потім, коли, там, знаєте, от, е, якась дівчина його відбила у вас, до прикладу, да?
І вона потім розуміє, що насправді те все, що вона бачила, це ваша робота. Понімаєте? Тому, на жаль, тут про серйозний розвиток стосунків не йде мова.